Палкий привіт першокурсникам!
І першокурсниця.
Вітаємо вас із початком нового навчального року.
Бажаємо вам швидко згуртуватися і познайомитися з всіма навколо.
А головне – вивчити імена викладачів та назви нових предметів.
Будьте допитливими і старанними.
Наполегливими та кмітливими.
Намагайтесь кожного дня здобувати невеличкі, але перемоги.
Це буде посильним внеском у нашу перемогу над ворогом.
Швидко опановуйте нові знання і будьте у видноколі освітнього процесу.
Успіх не заставить чекати на себе.
Єднайтеся для спільної мети, допомагайте одне одному.
Все буде добре!
Все буде Україна!
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.